Ведучі урочистого заходу привітали усіх тих, хто, покинувши всі свої щоденні турботи і невідкладні справи, прийшов до районного центру культури і дозвілля для того, щоб відпочити і серцем, і душею. Вони також закликали вітати жінок та говорити їм слова подяки не тільки у свята, а й в будні.
Вітаємо жінку, джерело любові, у свята й будні, повсякчас. І не жалійте ніжності у слові, воно стократ повернеться до вас.
Вітайте, жінко, берегиню, ладу, даровану у радості й біді. Приймайте як належне її владу і станете сильнішими тоді.
Вітаймо жінку, єдність протиріччя, серця свої складаймо їй до ніг, у ній живе вся мудрість віковічна. Вітаймо жінку, щастя оберіг.
Далі до слова запросили голову Обухівської райдержадміністрації Ігоря Рафальського. Він назвав жінок Обухівщини тією силою та енергією, яка повсякчас окриляє чоловіків, та привітав їх зі святом.
Дорогі жінки, прийміть самі щирі теплі вітання з нагоди Міжнародного дня 8 березня. Як там хочуть чи не хочуть політики, але наше і ваше всенародне свято, воно буде вічно. Свято весни з 8 березня.
Також від імені чоловіків Обухівщини Ігор Олексійович привітав і вручив квіти голові Обухівської районної ради Раїсі Близнюк. Вона, в свою чергу, теж долучилася до привітань.
Жінка повинна бути коханою і повинна кохати, тому що в цьому її сила. І тільки завдячуючи вашій силі, вашій вимогливості, вашій життєдайності, на вас покладена надзвичайно висока місія – це продовження роду людського в усьому світі. Тож низький уклін вам, дорогі жінки, і велика шана для вас. І нехай весняні промені сонця запалять в ваших серцях любов і тепло, а в вашій оселі нехай прийде добробут, благополуччя і щастя.
Далі відбулося нагородження подяками та грамотами від райдержадміністрації та райради, після чого слово надали начальнику Обухівського районного відділу міліції Олексію Прокопенко. Спершу він привітав Раїсу Андріївну та пригадав навіть подробиці їхнього знайомства.
Я когда пришел первый раз к вам, приехал сюда, меня встретила Раиса Андреевна, говорит: что ты бегаешь? Сядь, успокойся, все будет хорошо. Хочу ее поздравить с праздником, с великим праздником, праздником любви, чтобы всегда у нее было все красиво, как она хочет. Хочу ей подарить чуть-чуть денег.
Потому что все дарят цветы, а надо что-то на стол ложить.
Олексію Миколайовичу було шкода за те, що він не зміг належним чином привітати усіх жінок, тому він обіцяв загладити свою провину та запрошував усіх представниць слабкої статі до себе в кабінет.
Еще раз хочу поздравить вас с этим великолепным праздником. Мне приятно, конечно, что здесь собрался такой коллектив, но, конечно, мне неудобно, что я не спроможный всех поздравить. И накладка произошла, но ничего страшного, в следующий раз, думаю, праздника не будем женского ждать, любой праздник, приходите, я готов оправдать себя. Спасибо.
Ще один сюрприз чекав на мешканок Обухова ще до початку концертної програми. В холі РЦКД кожній жінці вручали квіти – подарунок від Обухівської спілки роботодавців і підприємців. Голова цієї організації Олександр Левченко привітав усіх присутніх не тільки від свого імені, а й від імені своїх колег.
Я хочу від своїх колег передати вам найкращі вітання, найщиріші побажання в день цього весняного свята, щоб ви нам були красиві, щоб ви нам були здорові, щоб на ваших обличчях от така була посмішка не тільки перед 8 березням, а на протязі всього року. Щастя вам, добра, здоров'я, достатку, успіхів вам усьому!
Далі прекрасних дам вітали вихованці Житомирського коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка.
Україна, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря, моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Ой, да як вечір настане, да як вечір настане, до друга ти йдеш.
Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».